Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, чудо іконою Ісуса Синьоокого Русого, прославленого у Джублику, де сьогодні особлива молитва на схід сонця, особливо моляться вранці люди, просять за наших воїнів героїчних, дорогих фронтовиків, за їхніх рідних, близьких, за ранених, полонених, несправедливо ув'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за добру погоду, за ласки благодаті для людей Божих, особливо тих, що є з нашого народу в Україні і в діаспорі, і моляться на схід сонця, Бога сонця, в той час з'являється Бог, Божа Мати, туди кожного 27 числа давнього свята Чесного Хреста 2022 року з 27 вересня. Нагадаю вам я. І ми, звісно, долучаємо наші молитви до всіх служб Божих, до молитов там, що служба Божа йде в Закарпатті, в Прикарпатті, в Україні, в діаспорі, за скоріші сонячні події Божого пришестя до України і сонячне воскресіння з гробів, а щодо сонцехрамів, сонця наших героїв і друзів УПА ЗСУ з Великим Кобзарем, під проводом синьоокого русого Ісуса Христа, Пресвятого Бога, Кароокої Пречистої Богородиці Марії, які мають іти найперше особливим походом саме з Божим військом по Франківську. І звідси на многе благо літ Царство Боже стане на цілий світ. То слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, 2893 фільмі «Поклик Христа і УПА» Пресвятої Богородиці у вівторок, 27 січня 2026 року, від Хреста Кобзаря, саме в той бік, ви бачите, хрест є, де є наші гори Карпати, де близько через 150 кілометрів особливо молиться люди у Джублику. Серед них моя перша заступниця Єлизавета Михайлівна Куруц, пенсіонерочка, знаменита тим, що була завідуючою бібліотекаркою того села, біля якого є урочище Джублик, від слова дуб, там багато дубів. І просить вона, так як і я, за всі наміри святі, що просить Пречиста Божа Мати, за все те, що просять ті, які вірять, що саме Пречиста Божа Мати найбільше Бога може ублагати за скоріше пришестя Його на поміч нам. І, звісно, вона благає всіма святими, бо, як писав Тарас Шевченко у своїй останній поемі «Марія», писаній після Солдафонщини, заслання, каторги його, В останні місяці, 165 років тому назад, перед тим, як його убили, ми через 40 днів будемо згадувати, дорогі мої, день народження і смерті Великого Кобзаря. Є прекрасні слова: «На тебе, Матір Пресвятая, все уповання моє. Святая Мати всіх святих, воззри пречисте на нас і всіх людей Твоїх, подай нам і їм силу Твого мученика Сина Ісуса Христа, синьооко русого, щоб хрест і меч свій ми несли до самого, самого краю. Тебе за всіх щиро благаємо. Чиста Божа і наша Мати Марія, і віримо, що сповняться героїв і Божих добрих людей. У цьому році, нарешті мрії, буде сонячне Боже пришестя до України, за що йдуть пророчі сни, за що є видіння, за що є слова Пресвятого Бога, що в найважчий час після зяви лже Христа, яка буде в час спровокованої атомної війни, нечисть буде зупинена Божим пришестям. Задля вибранців Божих будуть корочені ті найважчі дні, у яких ніхто б з них не витримав до кінця. Бо будуть чинитись такі знаки, що навіть вибрані, навіть праведні люди зрадять Бога нашого Ісуса і будуть іти за лже Христом або загинуть. І в цій ситуації, дорогі мої, я нагадаю вам, що 18 січня Зеленський сказав про те, що Путін хоче застосувати звані ракети «Орешника» задля того, щоб <clears throat> підстанції, які живлять наші атомні електростанції у Рівному, у Запоріжжі, Південно-Українська атомна електростанція, були зупинені, а окрім того, не просто так пустий <clears throat> Орешник прилетів саме на Львів. Тому що є передання, є, на жаль, і видіння, і пророчі сни, як біля Львова <clears throat> потяги не будуть зупинятись в самому Львові, а будуть зупинятись перед Львовом, де є Золочів, де поруч Почаїв, і там, де є місто Миколаїв, уже за Львовом, ви знаєте, в бік Дрогобича. Тому ймовірність того, що попереду ще більша біда, ще більше випробування, окрім всіх тих подій, що створили потвори зла, є дуже велика. Але бадьорімося, бо коли побачите це, коли почуєте це, знайте, що це недовго буде, бо Бог нам на поміч прибуде, і з'ява лже Христа мала бути ще в минулі роки, ще в минулі роки могли бути найстрашніші події, але Бог дав людям багатьом збагнути і покаятися, і мати шанс для більшого спасіння. А окрім того, Бог дав, що від багатьох сімей, родин наших українців віддали життя не тільки за Україну, а за людей Божих в світі, ті, які найкращі Божі люди, наші воїни дорогі, наші страдники, наші патріоти, і ті, які люди мирні населені України, їхні смерті теж були недаремні, і тих діточок, і жіночок, і стариків, тому що багато з них уже в Божому царстві стали святі і моляться за скоріше Боже пришестя до землі, і найбільше зі всіх націй світу у Царстві Божому є заступників перед Богом за нас, землян, саме українців. І саме тому найбільше Бог хоче повернути серед сонячно воскреслих саме українців. Нагадаю вам, я визначено число тих, що мають воскреснути щодо храмів. Переданням Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, які явилися у свято Різдва 7 січня цього року до мене. І деяких людей, тих, які є в мережі ОУН УПА, що підтверджено завжди не менше, ніж трьома свідками, окрім мене, дорогі мої, нагадаю мої слова, саме 500 тисяч людей мають воскреснути не з гробів щодо сонцехрамів у день Божого пришестя. Окрім них, ще невідоме число тих, які прийдуть з Богом через золоте Боже місто, сонячний Єрусалим, і з Пречистою Богородицею через Срібний палац Богородиці. Нагадаю вам я, що золоте Боже місто має зійти на захід сонця від Франківська, там, де є село Лисець. А Срібний палац Богородиці має зійти на схід сонця від Франківська, де є село Вовчинець. І саме, нагадаю, найбільше люди будуть бачити, як іде Боже військо, найближче саме над хрестом Кобзаря, який показує я, і показую старі відео, де є особливі чуда, зв'язані саме з сонцем. І найбільше Бог дає зняти постаті своєї матінки Божої і всякі сонячні чуда саме навколо цієї сонячної поляни, навколо чудотворного хреста Кобзаря, який спочатку був дерев'яний, нагадаю вам, я 111 місяців стояв тут з 12 червня 2009 року по 19 вересня 2018 року, коли замість нього був встановлений металевий хрест, який був явлений перед тим, рівно місяць перед тим, на свято Преображення Господнього, на другий Спас, саме 19 серпня 2018 року до мене, і було Слово Боже за те, що той хрест я впродовж місяця до свята Чесного Хреста, до 27 вересня маю встановити. Нагадаю, що в Божому царстві свята незмінні є, на відміну від людей, що змінили дати їх, особливо коли була єресь у Римі, зміни календаря юліанського на григоріанський стиль папою Григорієм XIII в 1582 році.
у саме осінні дні. Отже ж, дорогі мої, я вам хочу нагадати за те, що є люди, які у таїні, яких не можу я назвати, але які, звісно, в нашій мережі ОУН, УПА, УВР виходять на мене, дають інформацію, чи усну, чи письмову, яка стверджує пророцтво УПА, і за якою і я особисто, і вони, коли я обмінююсь інформацією, кажу, що вона співпадає з іншими вістями, і з пророчими снами, і з видіннями, які мають люди Божі, в тому числі і я, саме, що так і буде, як передали Бог і Божа Мати Пресвята. Нагадаю, що є багато блогерів, яких сотні тисячі підписників і на Ютубі, і на інших аккаунтах. Нам Пречиста Божа Мати благословила з Пресвятим Богом в нашій інтернет-групі капеланів УВР ЗСУ УПА, ОУНцям, учасникам українського націоналістичного руху, явним провідником з 1995 року свята Юрія Переможця, досмертно, що обраний я, чому дехто дивується, що це ви хочете, так як Брежнєв, досмертно і так далі. Тоді, коли обирали мене, це був той час, коли за те, що ти говорив, що є симпатик націоналістів, могли убити і тебе, і твою сім'ю, і робити все, що ти не мав роботи, навіть в Галичині, і навіть не давали змоги піднімати червоно-чорні прапори, верещали, що якщо ви їх будете піднімати, це прапори УПА, і її не визнає Польща, не визнають інші країни, бо УПА допомагала фашистам. Ну, ви знаєте всі ці брехні, хоч насправді УПА боролась проти фашистів і найбільш затято проти сталінців, і найбільш ідейно, найбільш свята армія УПА у Бога є, і Бог найбільше хоче прославити зі всіх армій світу саме українську повстанську армію, і саме тому благословив ті пророцтва за останні часи називати пророцтвами УПА, бо вони були дані у мережі ОУН УПА і підтверджені всякими сонячними знаками, в тому числі оце, що показую вам я, як сонце блимає. Я говорив, що ідіть, люди, знімайте сонце біля Хреста Кобзаря, показуйте, чи воно вам блимає, чи ні. Наприклад, у Джублику сонце Бог дає зняти так, що воно блимає, у Фатімі, в Міждогор'ї, різним людям. Але у нас біля Хреста Кобзаря Бог дає чомусь мені найбільше зняти, бо інших відео не бачив я. Так ось, Божа Мати благословила з Пресвятим Богом, щоби за чотири сторони світу були тільки чотири інтернет-сайти із нашими відео. Це Facebook, це Instagram, це YouTube і Telegram. І зараз сили тьми, яким служать ті, які є в інтернеті, зробили все, щоб ні наших фото, ні відео не було ні в Інстаграмі, ні в Фейсбуці. Скоро їх, можливо, не буде в Ютубі, бо нагадаю вам я, що понад 10 тисяч відео моїх і 9 Ютуб-каналів знищені в період з 2014 по 2022 рік.
І наступні роки останній YouTube канал був знищений у 2021 році, де були попередження про ті всі події, що мають бути у війні ще більше Московії Україні, і як саме вони будуть нападати за те, що Бог показав над храмовою горою в Єрусалимі хмару 28 жовтня 2016 року, де чітко було видно зачорнення, де буде напад рашофашистів в Україну. Я говорив, що люди, коли ви тільки почуєте, що біда, старайтесь виїхати з тих місць і не виїжджати за кордон, а єднатись навколо Галичини. Тому що Галичину захочуть, щоб захопили люди промосковські. І ми бачимо, як у Львові, як в Франківську, все більше ми чуємо мову не українську, а окупантську. І у нас добре робить мер міста, що вводить вже мовні патрулі. Розумієте, тому що і це і школярі вже у них це круто виглядає, якщо вони починають по-москальськи калякати і матюкатись, матюкання надзвичайно зросло. А це зло є саме від азіатів, і я завжди, як чую, що діти матюкаються, кажу: діти, ви українці, чому ви псуєте рідну мову отими брудними бісівськими словами, що ви їх суть навіть не знаєте? Бо скільки ви молитви? 5 хвилин в день читаєте, а матюкаєтесь годинами. І за це страшну будете мати кару Божу. І ви, і ваші батьки, і як виростете, дасть Бог, то ще й ваші діти. Кайтеся, тому що це молитва до сатани, і матюкання є Богові дуже бридкі. А ви знаєте, як у нас і поширюють уже і воїни героїчні, ці матюки, і волонтери, і багато хто інші люди несвідомі у тому, що кожне слово Ісус сказав, буде перед Богом представлено, і за кожне слово людина відповість, не тільки за вчинки, а за слова. І я говорив, що Матінка Божа показує мені душі наших воїнів, які в чистилищі, і попри їхні гріхи певні, і показує, що ось дивися, скільки було матюків, гори, лайна біля них, що вони мають це очистити, розкидати, а як діаманти була час від часу молитва їхня. І заступництво Матінки Божої над ними є, тому що вони віддали життя своє, і Бог вибрав саме тих, які хоче вернути, щоб у нас була чистота і в слові, і в нашій мові, і в історії, і в звичаях, і в Україні. І ця чистота, прозорість, доброта пішла з України на весь світ. І там, де зійдуть ще чудохрами в різні країни світу, нагадаю вам я. Отож, дорогі мої, в Фейсбуці вже прийшло остаточне повідомлення, що аккаунт є знищений мій, І ніяких апеляцій Фейсбук не приймає за його поновлення. Мої заступники і Петро Пришок, і Захар Віздець на цю тему умисно не писали ще оскарження. Є 180 днів, і подивимося, що буде впродовж них, але, на жаль, сторінок їх ви не бачите, тому що на Фейсбуці наші акаунти забанені 3. Проти Пресвятої Трійці, дорогі українці, діють оті, які України зрадники і вороги. Ви ж старайтесь відео мої, поки вони є на Ютубі, поширити на інші сайти, перезняти їх окремими відео, створити Ютуб-канали з моїми відео і сказати: подивіться, чому цього чоловіка менше тисячі підписників, але відео його страшні. Глобалістів, сатанистів, ворогів і зрадників України, секти масонів Хабад. І саме в них є Божа правда, як Бог хоче спасти нас. І, до речі, нині знищено 2890 відео «Поклик Христа і УПА», нібито за порушення авторських прав. Пише, хто висловив якісь авторські права. І така ж каламойка була у час знищення моїх каналів в минулі роки. Чому за ці вісті замовчують всі ЗМІ? Кажуть, за мене не критикують вісті Божі ці. На відміну від тих, які мають переглядів мільйони чи сотні тисяч і підписників там десятки чи сотні тисяч. І постарайтесь зрозуміти це слово, бо це слово не моє, а від Бога. І сказано в Святому Письмі, що слово Боже сприйме меншість людей, а більшість буде йти за тими, які чи свідомо, чи несвідомо будуть служити сатані. І нагадаю вам я за ті всі прекрасні Божі знаки, які Господь Бог давав, попереджуючи за всі ті події, що уже сталися в світі і Україні, і ще стануться. І неминуче так буде. Бог відтягнув часі події ці, як я вам передав від нього, дорогі люди. Як за це були Божі знаки на сонці, небі, на землі, як за це були пророчі сни, видіння і найголовніше слова Бога і Спаса нашого Синьоокого Руса Ісуса Христа та Пречистої Богородиці. Я також хочу звернути вашу увагу, що є мій аккаунт на Телеграмі, хоч там є питання щодо того Телеграму, я говорив, що він є під контролем ФСБ. Але постарайтеся стати там до мене в друзі, всього станом на нинішнє число, там 18 підписників. На Ютубі тут ви бачите близько тисячі є. Постарайтеся звітувати людей, які є серед ваших рідних, близьких, щоб підписались на мій YouTube канал. І пам'ятайте, що це потрібно не мені, це потрібно вам. Тому що я знаю від Бога набагато більше, ніж можу вам сказати. Я переконаний у тому всьому, що Бог і Божа Мати передає 100%. Ви бачите постать Бога, Божої Матінки, з'ява їх над місцем тим, і сонячне сяйво, таке червоне, ви бачили саме там, де має зійти чудохрам з Воскресіння тисячі святих і Тараса Шевченка з Іваном Почаївським серед них. Тому, <clears throat> дорогі мої, робіть висновки совісні. І нагадаю вам також, що вже Христос буде чорноокий, чорноволосий. В минулому відео я показував морду його, що йому видано паспорт на ім'я Ішуа Машіах, син Марії, в Челябінську, що він гражданин Москальської Федерації. І в тій ситуації підписуйтесь ще також на інші YouTube-канали мої, хоча там немає до них доступу, до деяких з них, але все одно там є відео, що якщо ви подивитесь минулі роки, то з подивом побачите, як були попередження, як будуть іти події ті, що розвиваються у світі. Хоча я говорив, що вони могли статися саме скоріше, але Бог відтягнув задля того, щоб до вас дійшло через роки Слово те, святе Боже. І також є YouTube канал «Последнее время», який включили на постійно, його автор включив відео, яке попереджає за те, що в світі готується пришестя чорноокого, чорноволосого лже Христа. Серед мусульман запущений фільм, який називається ніби «Месія Махді», що насправді той фільм запущений ще в 2020 році, ви знаєте, то особливий був рік козловіруса вколювання. І що в тій ситуації там іде накладення думки на те, що так само в Україні запустили були відеосеріал за того Голобородька, криворожного клоуна, який спочатку в телесеріалі став президентом, а потім в реалі, і за яким стоїть команда саме та глобалістів-сатанистів, яка зняла і фінансувала багато фільмів тих, які є потрібні сатані, в тому числі і що вони дурять мусульман отим фільмом. Подивіться, то постійно йде десь на 20-30 хвилин один і той же сюжет на тому YouTube-каналі, і йде попередження, що ці часи пришестя вже Христа вже ось-ось має здійснитися з дня на день, з тижня на тиждень чи впродовж місяців саме цього року і саме до літа. Також хочу вам нагадати, дорогі мої, що ми читаємо в кожному дні По одному псальму за покликом Пречистої Богородиці, за скоріше Боже пришестя сонячно воскресними героями і за всі наміри святі. Сьогодні особливий псалом. Співзвучний із молитвою до Чесного Хреста.
За покликом Пречистої Богородиці читаємо 67-й псалом. Щодня читаємо по одному псальму. Завершимо їх читати після провідної неділі. Нагадаю вам я, 21 квітня. І є тут особливі славні слова. Я зачитаю три перші вірші цього псальма. Нехай воскресне Бог, розпорошаться вороги Його, нехай від лиця Його повтікають Його ненависники. Як дим розвівається, так їх розвій, Боже. Як топиться віск вогню, отак несправедливі загинуть перед Твоїм Божим лицем синьоокого русого Ісуса Христа. У час Божого пришестя чи після нього, а праведні будуть радіти і будуть тішитись перед Богом нашим Трійці єдиним, веселитись в радості будуть. То співаймо Богові, приспівмо іменню Його, Ісуса, синьоокого русого, славного, рівняймо дорогу тому, хто їде на хмарах сонця. Господь йому імення, та перед ним будемо веселитися. Сказано, що вже веселіться. А нагадаю вам слова Христові, що коли побачите це в найважчі часи, то бадьоріться, бо спасіння ваше близько. Вірте у те, що неминуче світло Боже всяку тьму, зла і брехні переможе. І це вже буде скоро, саме в цьому році, віримо, дорогі люди, до літа переможуть Божі люди.
Тож нескорено, гідно, совісно тримаймося, злу не даймося, на краще сподіваймося, щасливо, з Богом, слава Україні!